Всім привіт! З вами я, Лего Маша Андрюха, та сьогодні я зроблю туторіал, ну, типа зборку на нового К сімсот сорок чотири. У мене сьогодні день народження. Тому якщо захочете привітати, то пишіть в коментарях. Зараз я його розберу і будемо починати. Першим ділом ми будемо збирати ось таку частину. Ось таку частину. Це типа передня частина. Тут така деталь. Тут чотири на шість. Тут я зараз покажу. Ось така деталь. І чіпляємо її сюди. Іменно, щоб одна деталька тут вилазила. Один типа пін. Тут сам звичайну детальку таку. І вчіпляємо сюди таку деталь. Ось так. Наступним ділом ми будемо збирати е, причіпну. Ось так вона виглядає. Ось тут такий квадратик, і до нього вщеплена така деталька. Зараз я розберу його, і ви все побачите. Така деталька, на неї вщепляємо ось таку детальку. Ось так, оп. Чіпляємо. І тут така деталька з такою. Ми їх вщепляємо. Так, опля. І зачіпляємо тут так само. Оп і оп. Дві такі детальки. Далі нам потрібно зробити ось такі деталі. Ось так. Це деталь така два на три, така деталь два на два і деталь один на один. Ось так. Дві таких деталі. Ага, значить, ця деталька тут. Все, вибачайте. Ось дві такі деталі. Далі чіпляємо ось цю нашу, то, що ми вже зробили, сюди. Опа. І з другої сторони опа. Щоб тут була така полоска в два піна. Один, два. І далі чіпляємо сюди таку детальку. Опа. Вчепили. І назад таку саму детальку. Ось так чіпляємо. І тепер беремо нашу раму, яку ми вже зробили. І зчіпляємо їх отак. Далі будемо робити ось таку деталь. Зараз я зніму їх.
Ось таку деталь. Тут такі детальки. чотири на чотири, один на чотири. І тут любими деталями заповняєте, щоб було таке. Потім вчіпляєте таку детальку три на чотири. Ось так, опля. І сюди. Так. Опля. А тут вчіпляємо обов'язково дві таких нероздільних. Типа роздільних, щоб не було тут воно одинаково, бо потім буде тяжко орієнтуватись. І такі детальки. Для прикладу покажу. Ось така деталька. Такі детальки і такі ось звичайні детальки. Потім беремо нашу раму і вчіпляємо її ось сюди. Ось так. Воно тут має добре зійтись. Ось так, опля. Далі беремо таку деталь. Ось таку деталь. чотири на чотири, ще одну таку саму деталь, і сюди вчіпляємо таку один на чотири, на неї ще два, так, дві такі деталі. І на них абсолютно любий мотор. Я робив його ось так. Тут така, така деталька. Зараз я вщіплю. Ось така деталька. І вщипляємо її сюди. І сюди. А тут у нас е, така деталька. На неї я вщипив таку і на неї таку. Ось так зчіпляємо і вчіпляємо сюди. Ось так. Оп. Далі щіпляємо їх. Ось так, опа. І тепер робимо ось такі деталі. Це звичайне крило таке. Така деталька і така деталька. Вчіпляєте її так і причіпляєте, щоб одна, один пін крила вилазив. І так само робите на другому крилу, тільки ще потрібно зробити типу, така саме, таке саме крило. І тільки ще потрібно зробити трубу. Труба робиться. Зараз покажу як. Така деталька до такої детальки, зверху ще така сама. І така загнута трубочка. Опа. І вчіпляємо її. Вчіпляємо спочатку крила.
Ось так. От, опа. І тут, щоб один пін лишався. Опа. І чіпляємо трубу. Опа. Все. Далі робимо такі два деталі. Е, ось такі деталі. Це така деталька, на неї йде така деталька, така деталька. І сюди вчіпляємо таку детальку. І причіпляємо її. Ой, вибачте. Причіпляємо їх сюди. Ось сюди. Вони має е, добре зійтись. Ось так. Опа. Опа. Ось так. Май... Передня частина вже майже готова. Далі робимо капот. Капот я роблю такі вот деталі. І тут я їх з'єдную, і тут з'єднуємо. І тепер, якщо я все правильно роблю, ми робимо ось таку деталь. Беремо чотири на чотири. Тут от деталь ось така. Такі дві детальки. Накриваємо їх гладкими детальками і чіпляємо таку. Ось так. І чіпляємо наш капот. І е, учіпляти його потрібно сюди. Ось сюди. Ось так. Далі робимо передню частину. Морду. Тут ось така деталь. Дві таких е, цих. І звичайний пін один на один. Чіпляємо ось так, робимо так само другу. І тут робимо ось, ось такий, такі дві фари, решетка, таку детальку. Ось так і ось так. Чіпляємо, опа. І тепер опа і опа. Ой. І причіпляємо його так. Опа. Все. Ця деталь готова. І чіпляємо його до нашої, вже до нашого корпусу передньої частини. Далі робимо кабіну. Кабіна у нас робиться тут. Берете спочатку Ось такі деталі. Скріплюйте їх і строїте тут стіну. Ось таку стіну. Причіпляєте сюди такі дві детальки, сюди одну і сюди одну, щоб воно скріплювало цього. І сюди таку на дві. І сюди, ну, типу, таку сирок, довгий сирок. Чіпляємо її сюди. І тут така деталька. Тут в три деталька. Я її зверху гладким накрив і руль. Далі така деталька в три. Ось така деталька з прожектором. Вчіпляємо ще дві такі і ще одну детальку з прожектором. І вчіпляємо стіну, стінку готову вже. Ось так, опа, сюди. І ще один сирок на другу сторону. Опа. Тепер вчіпляємо таку детальку чотири на чотири сюди. І одну на чотири таку. Зараз, оп. Вчепили. І вчіпляємо от іменно по цих детальках посередині чіпляємо кабіну, щоб вона була рівна. Ось іменно, щоб ця деталька вона дивилася на цю. Ось так, все. Тепер вона у нас ось так. Передня частина повністю готова. Робимо задню. Для початку візьміть деталі чотири на чотири. Прикріпіть сюди таких два сирка. Вже більш як вертикальних. І сюди зацеп до задньої частини. Потім візьміть чотири на чотири детальку, вчепіть її так. І ось таку детальку чіпляєте її сюди. А ні, не сюди, ось сюди. І дві таких детальки. Чіпляєте таку сюди, а цю сюди. Далі потрібно взяти дві такі детальки. Чіпляєте одну сюди. І так само другу сюди. Ну і ще причіпляємо колесо. Ось так. Тепер вам потрібно взяти ось таку деталь, ось такі дві деталі і зверху скріпляєте їх таким. Потім чіпляєте два крила, ось так, один, два. І іменно під цю деталь, під, типу там, де крила, щоб один виступав пін, зазор. І іменно цим виступаючим піном робите назад.
Типу, щоб воно було під цю. Опа. Тепер вам потрібно взяти таку детальку і дві такі детальки. Скріпляєте знизу такий. Вставляєте. Типа скріпляєте його. Опа. Давайте перевернемо, щоб було удобніше. І вставляємо його. Опа. І другою деталькою зверху зачіпляємо. Опа. І так туго щіпляємо, щоб воно не вверх-вниз. Все, наш К сімсот готовий. Я думаю, що вам сподобалось збірка. Збірка вроді не складна і деталі мають бути, напевно, всіх. Ну, крім, може, цієї детальки і таких коліс з крилами. А решту детальок, напевно, є всіх. Дякую всім за перегляд. Напоминаю, ем, хто хоче, можете поздравити мене в коментарях. Дякую всім за перегляд і пока-пока.